От всі згадують у мемуарах, якщо основу ще до вісім.
Новорічні та різдвяні свята у родині Володимира Короленка чекали з великим нетерпінням.
Що онучка Володимира Галактіоновича пише в двадцятого якогось.
Обов'язково прикрашали ялинку, готували один одному подарунки, запрошували на свої свята дітей із багатих та бідних родин.
Коли діти були підлітками, це тоді родина жила в Нижньому Новгороді, Короленко пише своєму приятелю в листі, що діти свої кишенькові гроші зберегли, збирали і влаштували ялинку для сусідських дітей. І він дуже пишався цим вчинком.
Різдвяні ялинки сім'я письменника прикрашала паперовими та картонними балеринами, клоунами, ляльками з тканини. Взагалі, розповідає Людмила Ольховська, у родині Короленка був культ ручної роботи, тому й новорічні прикраси виготовляли самі.
Ставився великий стіл, і сідали діти із дорослими, і кипіла робота. Різні матеріали вони підготовляли. І ми бачимо потім в цих іграшках і картон, і мережево таке паперове, і таке щось схоже на замшу, і таке як самит. І ігрушки у нас, іграшки ці на нашій ялинці рукотворні.
Кілька років тому у Короленківській оселі почали встановлювати дві ялинки. Одну у меморіальній експозиції, іншу у літературному музеї. Для цієї зеленої красуні підготували нові іграшки, створені за ескізами старовинних зразків. Нині біля неї, продовжуючи традицію короленківських ялинок, влаштовують веселі свята для полтавської малечі.